Перша яма. Бачите, в дорозі перша яма. Це глибиною сантиметрів десять. Там якийсь розширительний такий розширительний пояс. І от він другої якості, і в ньому образувалася така. Але я вам скажу, профіль ідеальний. У нас ніде такого профіля немає. Тут ідеальний профіль. Профіль ідеальний. Траси. Тому тут і стоять ці траси. Хоча це оце от я стою, одна із самих гірших. Якась покоцана слегка. Ну, слегка це для нас самий вищий клас, а тут вона вважається покоцана. Тільки що прикол був. Я тако йду, знімаю, кричить якась циганка: "Warum, warum, почему я знімаю її?" Ну, я ж не її знімав, а дерева. Говорю, гарний город, красивий. Ой, ви мене знімали, там караул. Ну, говорю, роздівайся, сниму. От. <laughs> Там худа нещасна. По-нашому понимаю капітально, видно, одна стекла. От таке. Тут, до речі, наших повно, і мужиків немеренное количество, і ніхто з них не хоче воювати. Прямо так і говорять. За кого ми повинні воювати? Це я сьогодні з двома-трьома говорив. Ну, повно тут, я вам скажу. Йдуть, матюкаються, по... звісно, то відчувається зразу. Або ще одна яма. На тій стороні, бачите, такі ящики чи, ну, якісь конструкції стоять на, наверху, на даху. Це я зрозумів для того, щоб на літо їх заплітали рослини. Рослини, і це буде, не знаю, буде воно звісати чи не буде, але це буде такий прекрасний елемент, я вам скажу, дизайну, зеленого дизайну. Прекрасно. Супер. Якийсь вид дуба. Я вже говорив, дубів немає, ні, посадили. Три дубки. Причому не стандартний дуб. От тільки говорив, що в Германії не ріжуть, ріжуть тут. Граб, очевидно, чи що це таке? Ні. Граб, да. Граб і ще щось. Порізали. Ну тут вони хочуть зробити. Чорт я знає, що вони тут хочуть зробити. Ну, щось хочуть. Ну, я догадуюся, така буде зелена скульптура в якомусь виді.
Ну, таке можливо, я вам скажу. Виглядати воно буде, мабуть, нормально. А це от така популярна в Германії порода, я перший раз бачу. Бірке, біркен, береза. Якась трохи відрізняється від нашої. Зверніть увагу. Така розсипчата, розсипчата береза. Явно така не характерна для України. Не знаю, що це таке, але якийсь, очевидно, чи сорт, чи, чи навіть вид. До речі, береза хворіє. Оця хвора вже конкретно, ця тільки почала. Ось живоплоти. Досить багато різних живоплотів. Здалеку я не придивлявся, які. Це, по-видимо, плющ. І, мабуть, є інші. А ще багато цього. Якісь ніжно-ягодні, чи що, ще й цвіте. Оце тварин багато. В Гамбургі дуже багато велосипедних дорожок. Оце прямо із синтетичного матеріалу. І от та дорога, що там теж велодорожки. От бачите, з тої сторони покатився. Тут їх повно. Є де кататися. Прямо от цілі дороги для велосипедистів. І ще тут багато всяких мостів, естакад. Це, мабуть, тисячі. Мабуть, їх і ніхто й не посчитав, крім спеціалістів. Їх тут дуже багато. Приведу вас в парк. Вон парк спереду. Зверніть увагу, всі дерева знизу захищені. Тобто їх не пошкодять там якісь гризуни чи ті, що обкошують траву. Я заскучав за тополями, бо тут видно місце таке тополине. А тут одні тополі. Нарешті, тополь тут багато. І акації. Моя улюблена акація. Ніхто її в Германії не мучить. Садять, і вона благоухає. Здорові, гарні дерева. Я вам скажу. В Гамбурзі акація виглядає дуже гарно, здорово, здорово вона виглядає. Вон, дивіться, як рясно плодоносить. Вона виглядає прекрасно. Ще раз німецькі акації і тополі. Далі не піду, воно тут все одинаково і далеко. Це така от іде далеко-далеко. Не хочу, піду другим. Гамбург, Гамбург, там море. Там море.